Ось такі то у нас сьогодні діла. Всім доброго дня. Це Буся з мишонком і з карапузом осталися тут. А Бонечка вже в віддільних апартаментах. Оті двоє великих, чогось сьогодні вчора відмовилися їсти. І сьогодні щось дуже не дуже їдять. Не знаю, в чому проблема. Ці все з'їли. Корита пустые. Так, ще раз всім доброго дня. Це канал Людок Україна. Всіх вітаю, хто заходить. Всім бажаю мирного неба та спокою. А всі, хто підтримує руський мір, слід за кораблем. Не тримаю, не дивіться. Так, ідемо далі дивитися наше хазяйство. Це я їм принесла кукурузу, пасинкувала, так принесла. Треба потроху пасинкувати, додавати їм, хай їдять, вони їдять добре її. У людей клубніка відходить, а у мене тільки вона починається. Ну все. Красавица. Все яка. Пиріжки. Це чоловік їх мій називає їх пиріжками. Це гігантела шоколадна. І все. Вже парічка доспіла. Цибуля лягла. Там у нас помідори. А тут у нас курчата тетра. Якісь вони дикі зовсім. Невозможно, воно вони сидять там. Воно, якщо вам видно, вони біленькі. Але вони дикі, тільки когось бачать, що хтось підходить близько, вони зразу тікають, не виходять. Таке щось. Не знаю, чого вони такі дикі. А це наші вже каченята такі. Це сьогодні їм двадцять один день.
Ну, ці всіда дикі були муларди. Це не гуси. Вони тікають, вони до рук не йдуть. Ну, зато у мене одне є таке, що не ходить, не бігає, а тільки чекає, коли я його покормлю, попою. А там воно мої курчата, ті, що самі перші вже з курами гуляють. Зараз вон зайдемо, подивимося бройлерів. Що мої маленькі? Вони вже зовсім не маленькі. Вони двадцять восьмого травня народилися. двадцять один день я зважила, були кіло сто. Тому вони вже не дуже і маленькі. Їдять вони ого-го. І я так думаю, що треба ставити зараз вентилятор. Я їм ставлю, включаю. Відкрите там вікно, відкриті тут двері і відкриті в курятнику двері. Ось такі у нас бройлери. тридцять сім штучок. Це я купляла яйця інкубаційні Рос сімдесят, сімсот вісім. п'ятдесят штук, ну тільки тридцять сім вивелось. Це у нас тут віконце таке, ну це колись тут свині, кури. Оце вигул у курей наших там. Півники, курочки, всі гуляють. Грізбар я продала трохи, десять штучок. Осталося двадцять вісім. Ні, грізбар осталося п'ятнадцять. Їх було двадцять п'ять. І тринадцять голошийок. То осталося їх двадцять вісім. Це півник стоїть грізбара. Ідемо далі. Прилетіли мої курчатка, мої ляпатульки. Вони вже більше, ніж оці кури.
Гарно їдять, гарно ростуть. Да, цяпочки. Що, дівчульки, хлопчульки? Оце глашийка півник буде. І вон півник, і вон півник. Десь курочка може якась буде, а то на холодець. Якщо ніхто не купить, нікому не треба буде обновити кров, то тоді буде холодець. Поки ростуть. Да? Да, заглядаєш так. Ти хто, півник чи курочка? Бог тебе знає. Наслухалася, надивилася і кажу, у мене, мабуть, всі кури, бо всі були з хвостами. Непонятно. А тепер видно, хоч у кого сережки швидко ростуть, то, то скоріше всього, що то півні. А ось у курочка. Ось у півень рядом іде голошийка, оце курочка, скоріше всього. І ще там дві курочки, вони світлі зовсім. А що буде, то буде. Все наше. Із цих каченят п'ятнадцять теж сьогодні вечором уїдуть. Останеться двадцять. Жруть вони, звісно, як прорву. Заглянемо в курятник. Що тут? Зробили нове сідало. Ну, ночують вони у нас тут скриня з зерном. Бочка з зерном стоїть. Кормушечка, поїлочка з підкислювачем, ракушняк. Ну, сплять вони чогось на скрині. Віконце зробили їм, щоб... Оце курочка. Голошийка похожа. І отам одна сидить голошиєчка. Що у нас тут з яєчками? О, ой, яке маленьке. Курочка знесла маленьке яєчко. І вон ще яйця треба забрати. Це отак ми їмо. Біжить кудись, кричить.
Ну, такі вже. Менше, конечно, чим ті каченята, але жарко йому.
Я тільки ви крутить, блядь. Що прийшов, да? Таке там було чотири.
Оце так ми плаваємо. Кожен день. Гріємося на сонечку.
Бля. Хуя тобі.
Покупалися. Сохнем.